До нас звернулася пацієнтка зробити процедуру омолодження на обличчя, але тим не менше ми звернули увагу на те, що тут присутні, ну, я б сказала, гемангіомки в області губ. Ось ми спостерігаємо, скільки вони, вони у вас вже?
Десь років десять.
десять років. А почали як з'являтися?
Поступово, мабуть, не можу сказати.
Ну, це не зв'язано з травмою чи ще з чимось.
Ну, я думаю, що ні. Ну, нічого такого не було.
Ну, тим не менше, це косме... абсолютно нічого поганого в цьому немає, просто це косметичний дефект. І зараз ми будемо прибирати всі ці судинки. І ось такий гарний результат ми отримали вже після першої процедури. Знизу видно, що всі малесенькі судинки зникли. Залишилися буквально такі маленькі-маленькі на, сам, на самій губі. Ну, через місяць, я думаю, що ми вже їх повністю приберемо. А можливо, і самі по собі вони вже зійдуть.